Hey, Mirio, 16. І сьогодні ми з вами граємо Broom Haven. Ми вже його грали за моїми двома сестричками. А сьогодні я граю без них. Підписуйтесь, ставте лайки, щоб не пропускати нових відео. І також пишіть свої в коментарях, щоб для вас для друзів. І в цьому відео я вам покажу секретки в Дімах Так я до Діму Щоб заспавнити його. Бираємо. Так шукаємо потрібен нам дім. І я, я покажу вам не тільки секретки в дімі. Буду показувати багато деду, але спочатку я вам покажу дім. Спавнимо отакий от, ну, іграшковий дім. Йдемо в нього. Приходимо тут. І тут насправді цей кубик прозорий і ми впадаємо зараз. Треба правильно впасти і ми впадаємо в секретну кімнату зі сайфом. І в цьому дімі ще є одна секретка. Зараз, зараз я вам її покажу. Йдемо в туалет і тут є секретна кімната. Зараз поки нас встановлюється таймер, бо дім ми поки не зможемо ставити. Я вам піду покажу на секретки в місцях. Ну просто в місцях. Спав'яну поліцейську машину, не знаю чому. Давайте друзі спавним вот таку. Поехали. Поехали. Запомняйте дорогу. Дивіться. Мы їдемо з вами. Не-не, ні, ні, не туда, не туда. А хотя... А, не, там дуже долгий путь. Дивіться. Зараз нам треба знайти заправку. Вона була на місці королівства, який я показувала вам в першій частині Брунхевна, то заправку поставили в іншому місці. Її нам зараз треба знайти. Поїхали шукати ось чарівний автобус, але знаю, чого його чарівним назвали. О, от наша. Їдемо от заправка, стоїмо, виходимо, дивіться. Не в заправку. Бачимо вот, таке вот, там з водою. Отаку от, прохо... секунду. Треба якось як... а, от, треба залізти в отаку, дивіться. Треба залізти всередину, тут двері напевно відкриті якось. Не знаю, не відкривайте, але можна ще сквозь прийти. во прийшли. І тут не є таємна кімната, а тут багато чого нема. Тут мало, але це спокійно виходимо. Зараз я вам кажу ду другу дуже прикольну секретку. Поїхали з вами до неї. І вона нас буде в Дімі президента. Знаєте, президент це той, хто керує Україною. Зараз ми їдемо в його дім. Бо там у нас буде секретка. Я забув дорогу. А от. От дім президента, от так він виглядає. Дивіться, треба зайти всередину. Тут у нас є таємна кімната. От, бачите кнопочку. Нажимаємо. Ні, не файно не нажали. Нажали і тут відкриється отака от не секретна кімната. Ми на не піднімаємось і тут у нас отак. Ось таке от приміщення, а на цій машинці президент робить гроші. Зараз ми її включимо. І тут можна мене до речі, безплатно брати. Угу. А назад, і щоб вийти, тут яку кобачку нажимаємо і вона відкривається. Йдемо в машину. Хоча нам зараз недалеко їхати, бо секретка, тіє, яку я зараз покажу, дуже легка. І вона недалеко. О! Во, вона зразу тут. Дивіться. Ми Застрібаємо сюди, сюди залазимо і тут бачите вікно вибите. Секунду, сюди, сюди, сюди. Бачите, заходимо сюди. Бачите, де ми з вами. Дивіться, тут ми прості лікарні, тут можна побачити цю дюрку. А звідси не можна залізти. Ну, мабуть, хтось в когось виходить залізти в мене, бо я не так важко стрибаю. Бігли за, за рікарню вот, вот, вот. Наша машину. Зараз вам покажу другу секретку. Ну не другу я порядок не буду казати. я за з таким чином. Дивіться. Їдемо до басейну в такому басейну. Дивіться. І тут є таємний проход. Бачите? Дивіться, куди він веде. Так, не в цю сторону. От. І тут в нас веде прямо до банку. Бачите, прямо до банку веде. Телепортуємось. Щоб не хотіла, бо наша машина десь там. Так, де наша машина? З вами. А, от вона. Нам тільки машини потрібні для того, щоб е, е, їхати до секреток. Зараз я покажу другу скратку. Вона отут біля банку. Бачите банк, біжимо за нього. Біжимо до самого, до самого частних стін в цей бетон. І тут ви стіна. Дивіться. Тут таємна база бандитів. Бачите? І Цей тунель теж веде, дивіться куди. Цей тунель теж веде до банку. Бачите, теж? це е, тунель з басейном і, і тут з'єднів, бачите? І тут можна пройти якось О, во, басейн. Ано побігли, вийдемо з вами. Зараз я вам покажу наступну секретку. Зараз ще перевіримо по дорозі, чи таймер на діма прийшов, тому ну, що ми можемо вже ставити наступний дім, Ще по дорозі перевіримо. Побігли з вами. Так от. Наша машина. Поїхали. зараз перевіримо, чи час таймер там прийшов. Поїхали. От, заїжджаємо, хоп, акуратно. О, ось тако. Ні, ще не доступно. Поїхали далі. Далі поїхали, я вам буду покажу секретки. Угу. Поїхали. Так, що вам, вам наступним показати? Хм, я скажу, що вам наступним показати вже. Треба вже цікаво показати. Дім продається? Треба буде заїхати купити. Хі -хі. Ладно, я жертвую. Цей дім купляти не можна. А, во! Я знаю вже яку покажу наступну. Поїхали до неї. Ну, хоча їхати можна і не їхати. Дивіться, що як легко дуже. На справні тут є хоп-метро. Я його називаю метро, а тут поїзд. Вийдемо. Сідаємо на крісло. Нажимаємо в ліс поїхати. У нас тут секретка в лісі буде. Приїхали. Да, приїхали. так, Йдемо, піднімаємось, спавимо машину, щоб потім їхати звідси. Йдемо. До чого нам треба оплести, дивіться. Завемо оцей його корабля до цього, кораблика. Треба знайти вхід, бо треба вхід знайти. Це може бути не просто. О єс. Вот. Хопля, хопля. Yes. Дивіться, спускаємось сюди, заходимо у ванну. І тут можна прийти. Вот. І тут якесь логово бандитів, тут автомат, не знаю, що це, золоті і гроші. Ладно, виходимо звідси. М -м, десь я поняв, що секретку, але я не впевнений, що вона іменно там. Де ми перевіримо. В правій стороні, от туди, З вами пливемо. Ох, ми в вами сторони туди плистимо. Ну і ми довго пливемо. О, побігли до цього домика. Він десь близько звідси. Так, подивіться, тут ми можемо поплисти, вот ренажати, де що йдемо. А, і воно заспаунився. І вона катається по воді. Зараз я вам покажу. Лише дивіться, зараз ще покажу вам. Так, куди ту нам? Не пам'ятаю куди йти і напевно сюди. Да. Я фану не... О, так! Да. Дивіться, виходимо. Зараз треба нам в що... ванну, стрибаємо на це і тут буде е... прозорий, ну, його не буде видно. Тут я зрозуміло думаю. І тут навіть мало світло в... виключити. Угу. Ой, і що тут є кімнатка? Ну, у не кімнатка точніше, а просто на дір Ладно, Давайте я вам покажу секретку з корабликом. Беремо, сідаємо, ми круємо ним треба сісти на це місце, щоб ми керували ним. Єс. Повертаємо, дивіться куди. Йдемо до вот Тут у нас стоїть таблички, і нас попереджають не їхати. Ми з вами їдемо. Приїхали. Ну і тут ну таємне місце. Тут, до, до речі, мамо зробити непогану базу. Серйозно, тут можна зробити непогану таку базу. Якщо вам лінь зробити зім, там або вистачає грошей або ще щось, то там можна зробити, до речі. Так, Тепер де наша машина мені чекав, заспавну нову. Поїхали далі. Могли поїхати поїздом, але ні. Чомусь він мені не подобається. Ой, аварій попадай, в стіну попадаємо. Так, от у вільний, здається. Так, він вільний. Так, йдемо мати. Так, спавнимо. Не спавниться, що? А, в нас вже є дім, Вот він. А, ні, вон наш. Так, так там я прийшов, зараз я вам покажу. Спавнити. Дивіться. Спавнимо ми з вами. Оставимо. так, де то воно. Угу, далеко воно. Го не знайшли, будемо зараз якось шукати, бо щось я в мене не вийшло шукати. А от, спамемо атаку, там де ракета в нас. Йдемо. Для того нам треба зайти всередину. Виходимо всередину. А, забираємо на двері. І для того нам треба піднятись. Отак. Вот Отак. Вот Зустріли. Ні, не, не зустріли. Ой. Сюди сюди. Діти ми залазимо сюди, сюди тут у нас є таємна дребліна. Піднімаємося і тут буде отака вот вот чарівна куля якась. Влазимо з вами. Сді нам більше не потрібен. Так, спанимо нашу машину і поїхали далі по секрету. Поїхали. Так. Тихіше можна. Поїхали. Диїжі, можна. Поїхали. Так. Куди в нас? Напевно, що це треба іменно туди повертати, треба перевірити. Так, напевно, сюди. Зараз ми будемо їхати побачимо. Ні, ми тут вже були з вами. Та ми тут з вами вже були. Ой розгортаємось. Та я ним такі прикольний якось виглядає, наче, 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 такий... наче тут треба щось звідси накупляти на заробікс. Так глядай, він прикольно дуже. Тоб... Ой, не встигли повернути. За, Занадто пізно повернули. Занадто пізно. Угу. Таймер ще шейде. Я угу. знаю дуже багато секреток в дімах. Катях теж щось показати. Угу. Поїхали далі. Ту -ту -ту. Де це в нас цей дім? Я файно не знаю, як називається, але... М -м. О майгот. О, вийшло. Мабуть, десь... А, во. Я не знаю, чи це там секретка якась. Дивіться, що треба зробити. цю чер червону карту, беремо її. Це обов'язково її треба взяти. Так, Йдемо. Піднімаємося сюди. Я не впевнений, що це схоже на секретну кімнату, але я вам покажу. Багато хто не знає, як сюди попасти. Як зараз я покажу. Хоп. Ми прилетіли сюди, бачите? Зараз я вам покажу. Бо багато Просто хто не знає, як попасти. так, Дар... Бо багато хто не знає, як ось туди наверх попасти, бачите? Ну, туда. Так. Поїхали далі, секретку покажу. І вона в нас в середині банка знаходиться. М -м -м, в середині банка. Поїхали. Чи зараз ще його знайти. Поводись тут має бути банк у нас. Так, э, е, да, він тут, бачите. Дивіться, тут у нас є біла карта. Хопля. Хонвіліфт. Закриваємо. І сюди. І тут ми попали в таємний банк, там де у нас є, тут золото, тут діаманти, а там біткоїни. Ось там. Я секретку показав, показав. Поїхали далі. По секретки. Хопля. Хоплям, хоплям. хопля. Так, поїхали далі. Сідаємо. І поїхали. Так, куди ми мали їхати? А, Треба ще перевірити, чи дідми доступні ово. Ні, дай ще йде. Поїхали далі з вами Оптришек, но синте повернути С -с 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 -с. Поїхали з вами О, дивіться, я прикольна машину. Ой-ой-ой, яка прикольна. Ой Ладно Дивіться, хто не знав. То я вам зрозумілики це краткий лайфхак показувати якісь. Там якісь корисні фішки чишом. Вітя беремо. Хто не знав, мене зграбити магазин беремо. Ставимо бомбу. Так це дуже легко зробити і можна взяти. Тільки про це зразу дізнається поліція. Навіщо б зараз нас не об не сказали, що це ми. Зараз вам, до речі, покажу, як. Ограбити цей банк. Весь банк. Хопля. Ну ж, зараз покажу, для, зелену, для першого складу три зелені кошти і бомба. І все. Тут нас далі можна відкрити. Хопля, хопля. І воля, і можна вкрасти гроші. Виходимо з вами. Тепер беремо білу кафту. Отак. Це треба буде сигнал. Хопля. Я вам кажу, як ограбити золото. А то нам теж треба бомбочка. Хоп. Хоп. О, ні, ми доторкнулися. Якщо ми дотернемося в лазері в нас терепотує. У мене ох Тяжко дуже. Дивіться. Хопля. О, Я вам покажу вам спочатку, як грабити біткоїн. Біткої не треба, дивіться. Беремо цукеру, тут маємо взяти її. Хопляємо. Беремо, нажимаємо для другого руха. Ми б'ємо з вами, чекаємо. Бачите, розбили, беремо ключ. Бачите, тут лазери. і тим ключом на їх знищити. Хопля. А вот, дивіться. Хоплям. Три шерсть. Верхло на трих відкриється 3 Його секунду. Не знаю, не можу. Зараз треба чекати 3 часу. Поки бомбаво новить. О! Це два рази. І тут будуть ох, зараз біткоїни. ви бачите біткоїни? Ідемо далі покажу вам. Нажимаємо сюди і хоплемо. Зараз вам покажу, як ограбити діамант. Ціключний більше не треба. Діамант, для того нам треба, бомба в нас є, треба такий так, далеко. Треба такий бішечок. я вам покажу бах. Скрізь все. тут дивіться. Во. Щоб потрібно поставити, дивіться. Дивіться, хопля. ми попали скрізь стіну. Треба, треба зразу наготовити, так. Да. Беремо, зриваємо. І от діаманти. Всікаємо зразу. Ох, і найтяжке золото. Я його считаю найтяжким. О, з першого що текшон вийшло. Ой, не там поставили. Байдеш скрізь. А, не, тут такий баг, думаю, не спрацює вже. Чекаємо поки о! Ось вот вам золото. Я вам показала, як програбити оновлений банк. Ідемо назад. Хоплемо. Єс. Yes. Так, зараз поїдемо, подивимось, чи доступні вже поставити інший дім, щоб показати вам секретки. Поїхали. Поїхали з вами. Хопи, о, оттута. О, oh, май гад. Ще дуже малко часу. Бишли я вам покажу ще одну скрадко, поки си час иде. Або може почекаем уже. Ладно, покажу зал. Ай, лава ли попали? Ничего страшного, думаю. Аккуратно, хоп-хоп-хоп, Хоп, хоп, Тому що у нас Треба зробити завдання йти і ви получити. Ладно, ми з нами поки поїдемо. До секретки оповертаємо. Давай гід. Це такі не дуже секретки, а фішка. Давайте нам треба для того взяти пістолетну кейс і дивіться. М -м -м, куди? Куда? Куди це що? Я не знаю, що а нам сюди. Во. Це ми потім привірюємо, напевно, що. дивіться, якщо ми її. Во бачите, як тільки ми в'їжджаємо в цей туннель, це вважається. Бачите, ми, ми війшли в територію замку, і в нас одразу пістолети, всі зброї будуть пропадати. Беремо знову автомат. хоп акуратно. хоп хоп, хоп. Ай, з вами. Їдемо, дивіться, щось у нас якось не так, дивіться. дивіться. Це у нас садочок. Подивіться, пістолет, і він не пропадає в нас в садочку. А якщо ми підемо в школу, то він нас пропаде. Який щено. Треба ж до діємо зараз вам покажу, які три заспавнити. Нам треба заспавнити секунду. Вот так, вот такий, вот воє... Де він? Де він? Хм, ладно, його не віднесли до таких дзімів. зараз його в інших знайдемо, бо його до таких не віднесли. Хопа хлібля, хопа. Та де він? Чиво? Настільки він ну, рідкісний, А от вот такий вояний дім. От, отакий от воєнний. Заходимо, опускаємось наниз, на, на самий нижній. Дивіться, тут у нас є кнопочка. Вон, нажимаємо і все стена. І тут у нас сейф. Бачите? Що вийшли, теж нажимаємо на кнопочку. Ну і всім... М -м -м Ставте всі лайки і підписуйтесь, щоб не пропускати нових відео. І також пишіть мені в коментарях, щоб я вас любляв друзі. Всім до зустрічі! З вами був Назар, геймір Юа 16